Коли Самуїл став Божим пророком, став суддєю Ізраїля, він сказав: слухайте, люди, якщо ви хочете перемагати, потрібно викинути з свого життя всіх ідолів. На жаль, Україна не викинула ще всіх своїх ідолів. Я був недавно на Трухановому острові, це в Києві. Я побачив, там стоїть дерев'яний бог Перун. Там вогонь горить, там приносять жертви. Так от Самуїл сказав Ізраїлю, каже, вам потрібно всіх ідолів прибрати з свого життя. Далі написано: і коли Самуїл підносив цю жертву, філістимляни прийшли воювати з Ізраїлем, але Господь прогримів на них в той день з сильним громом і навів на них страх. І вони були зруйновані перед Богом. Ми хочемо, щоб Бог нам допомагав. Бог допомагає, але локально. Тому що тільки невелика частина людей, вони моляться. Нам потрібно, щоб у нас був один Бог живий. От якщо всі будуть молитися, і всі покаються, і всі приберуть ідолів, тоді Бог поможе всій країні. Це закон.